Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж і зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за чотири хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене, уникай експериментів.
Посуд лишився брудним після миття? Замініть тверді спресовані таблетки інноваційними капсулами Finish Ultimate Plus, які швидше розчиняються і втричі краще очищають посуд, залишаючи його дійсно чистим. Перемивати не потрібно. Найкращий результат миття з Finish Ultimate Plus.
Докучливі судоми турбують вночі. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок. А також Долгіт Антисудо Сеньор для людей поважного віку, збагачений вітамінами, залізом та екстрактом глоду.
Добрий вечір, студія. Дуже важко казати на всю країну.
Ви дуже тяжко страждали в житті, важке дитинство, інтернат, в'язниця.
Та десь, може, я спотикнулася, умоляю, пожалуйста. Допоможіть мені.
Нове життя починається тут. Стосується кожного. Програма, що змінює життя.
Щодня о двадцятій на К два.